Доброго дня! Рада бачити вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з мірою місткості літром. Тож давайте тренуватись. Для початку до нас прилетіли наші чарівні хмаринки. Приготуйся швидко і правильно обчислити приклади. 2 мінус 1. 1. Молодець. 3 мінус 0. Давай перевіримо. 3. Правильно. А 3 мінус 1? 2. Розумничка. 2 мінус 2. Звичайно, 0. 3 мінус 2. 1. Розумничка. А ми продовжуємо. Давай пригадаємо, що ми вимірюємо в літрах. Літр – це одиниця вимірювання. А що ж саме ми міряємо літрами? Пригадаємо разом. Місткість. Місткість – це те, скільки рідини в себе вміщує щось, якийсь предмет. Так? Місткість ми вимірюємо в літрах і записуємо ось так. 1 літр. Літр для зручності ми записуємо буквою Л. Тож не будемо гаяти часу, приготуй ручку і зошит і попрацюємо письмово. За потребою постав відео на паузу. Пам'ятаєш наш мірний стаканчик, нашу мірочку? На минулому уроці ми рахували, скільки ж літрів вміщується в нашу посудину. Давай пригадаємо, що це не звичайна посудина, на ній є поділки, рисочки. Кожна рисочка вимірює 1 літр. Починати ми маємо з найнижчої рисочки. Як тільки будь-яка рідина досягла до першої рисочки, це означає, що в нашому стаканчику 1 літр.
Друга рисочка показує, що вже у нас 2 літри. Ще одна рисочка 3 літри. А наступна поділка 4 літри. Наступна поділка 5 літрів. Наступна поділка 6 літрів. І нарешті остання поділка 7 літрів. Давай подивимось уважно, до якої поділки набралась рідина в нашому мірному стаканчику? До третьої поділки знизу вгору. 1, 2, 3. І це означає, що у нас зараз 3 літри рідини. Давай запишемо це в зошит. 3 літри. Якщо потрібно, постав відео на паузу, спокійно запиши, а потім продовжиш перегляд. А тепер спробуй визначити самостійно кількість рідини, скільки літрів. Порахуй, будь ласка, скільки літрів в нашій поділці, в нашому мірному стаканчику. Давай перевіримо, добре? Отже, зараз у нас 4 поділки покриті рідиною, і це означає, що в стаканчику 4 літри. Всі правильно визначили. Молодці! І ще разочок спробуємо визначити місткість нашого стаканчику. Порахуй, будь ласка, скільки літрів у нас зараз, до якої поділки дістала рідина? Давай перевіримо, чи правильно ти порахував. 7 літрів. Молодець! Запишемо це значення в зошит. За потребою постав відео на паузу і запиши, що ми визначили 7 літрів. А ми продовжуємо. Зараз ми з тобою розв'яжемо задачу. Давай подивимось на екран. У нас є дві пляшечки з водою. В одній пляшечці 2 літри води, а в другій, меншій, 1 літр води.
Нам треба дізнатись, скільки всього літрів води в двох пляшках. Давай пригадаємо з тобою, що фігурна скобочка, яка схожа на руки, які обіймають обидві пляшечки, завжди нам показує разом. І питає, скільки разом. Пригадаємо, щоб дізнатися, скільки разом всього, нам потрібна дія додавання. Правильно. Щоб дізнатися, скільки всього разом, нам треба всі числа додати один до одного. Тож давай додамо 2 літри води, і до них ми додамо ще 1 літр води. Так ми дізнаємося, скільки всього літрів води у нас є. Додамо 2 до 1. 2 плюс 1 завжди буде, звичайно, 3. Обов'язково. Коли ми записуємо дії з іменованими числами, тобто числами з одиницями виміру, ми їх дописуємо. 3 літри. То щоб дізнатися, скільки всього, нам треба скласти ті числа, які ми знаємо. 2 літри додати 1 літр дорівнює 3 літри. Постав відео на паузу і запиши, будь ласка, це розв'язання задачі в зошит, а потім продовжиш. І ще одна задача, але тепер вже з лійкою і ведром. Давай подивимося, що нам розказує ця задача. В лійці було 3 літри, а у ведрі 6 літрів. Скільки разом літрів в лійці і ведрі? Як ти думаєш, яка дія нам знадобиться? Так, дія додавання. Щоб дізнатись, скільки всього разом, нам треба все додати. Постав зараз відео на паузу, запиши приклад і обчисли його в зошиті самостійно. А потім продовжиш перегляд, і ми перевіримо, чи правильно ти все зробив.
Тож давай перевіримо. Щоб дізнатися, скільки всього літрів рідини у нас і в лійці, і в відрі, нам треба до 3 літрів додати 6 літрів. Ти вже напевно порахував або порахувала, скільки буде 3 плюс 6. 3 плюс 6 завжди дорівнює 9. Тож разом і в лійці, і в відрі у нас 9 літрів. Ви розумнички, я впевнена, що у вас все вийшло. Тож зараз давайте трошки відпочинемо і порухаємося, а потім продовжимо наш урок.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julien for the girls, man. I love how all the girls, I love to move their body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. All right? Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, nice, sweet, energetic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Eyeliner on your face and make man mud up. Nose powder on your face and make man mud up. Pluck your eyebrow on your face and make man mud up. Girl, your lipstick on your face and make man mud up. Woman, your nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, a nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Whoa, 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 Go. Move it. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. We like to move it, move it. They like to move it, move it. You like to move it, move it. 3, 2, 1. Goodbye to you.
Що ж, трошки відпочили, порухались і продовжуємо наш урок математики. Розв'яжемо ще одну задачу і послухаємо уважно умову. В банці було молоко. Всього в банці було 3 літри молока. Щоб не забути це, я обов'язково це запишу, що в нас було 3 літри молока. Ми випили 2 літри молока. Всі разом. Смачного і корисного молока. Випили. Це теж треба записати. Пам'ятаєш, математика – точна наука. Випили 2 літри молока. І у нас запитують, скільки молока залишилось в банці. Давай пригадаємо, як ми дізнаємось будь-який залишок. Якою дією? Адже молоко ми випили і стало менше. Правильно, нам знадобиться дія віднімання. Давай складемо приклад для розв'язання цієї задачі. Для цього пригадаємо ті числа, які ми точно знаємо. Ми точно знаємо, що було 3 літри молока. Ми їх і запишемо. 3 літри. Ще ми точно знаємо, що ми випили 2 літри. А ми вже з'ясували, що якщо ми щось випиваємо, то стає набагато менше. І нам потрібна дія віднімання. Коли стає менше, ми віднімаємо мінус. Так і запишемо.
Записали це. Якщо ти не встиг записати приклад, поки я тобі щось це розповідала, нічого страшного, у тебе ще буде час. Тож, запишемо, що ми випили саме 2 літра. І у нас запитується, скільки залишилось. Щоб дізнатись, скільки залишилось від того, що було, нам треба відняти те, що випили. Від 3 літрів відняти 2. 3 мінус 2 завжди дорівнює, молодці, 1. Тож 3 літри мінус 2 літри дорівнює 1 літр. Завжди, коли нам треба дізнатись, скільки залишилось, ми від того, що було, віднімаємо те, що забрали, випили, вилили або з'їли. Ось тепер давай поставиш відео на паузу і запишеш весь приклад в зошит, а потім продовжиш перегляд. І ось тепер давай спробуєш розв'язати таку саму задачу самостійно. Послухай уважно завдання і умову задачі. В лійці було 10 літрів. Запишемо «було 10 літрів». Поки запишемо на екрані. Вилили 5 літрів. 5 літрів ми вилили на квіточки, щоб вони добре росли і квітли. Було 10, вилили 5. Скільки залишилось в лійці? Пам'ятаєш, щоб дізнатись залишок, нам від того, скільки було, треба відняти те, скільки ми використали. Від 10 літрів, молодець, треба відняти 5 літрів. І ось тепер постав відео на паузу і самостійно обчисли цей приклад та запиши його в зошит. Коли будеш готовий, продовжи перегляд.
Давай перевіримо, скільки залишилось води в лійці. Було 10, вилили 5, тож залишилось у нас 5 літрів води. Я абсолютно точно знаю, що всі ви правильно розв'язали цю задачу. Ви молодці! Ну а зараз подивись уважно на екран. Вже ми не будемо нічого з тобою писати, а просто трошки пограємо. Знайди зайвий предмет. Добре подумай, що з цих предметів зайве? Давай перевіримо. Біля зайвого предмету зараз з'явиться маленька зелена позначка. Виделка – зайвий предмет. Але чому? Так, і каструля, і чайник, і чашка – це посуд, як і виделка. Але саме каструлею, чашкою і чайником ми можемо вимірювати місткість, саме їх об'єм і те, скільки води або рідини в себе вони вміщують, об'єднує їх. Тобто і воду ми можемо налити і в кастрюлю, і в чашку, і в чайник. А ось налити водичку у виделку навряд чи вийде. Хоча, якщо у тебе це вийде, будь ласка, зніми відео і надішли мені, добре? Ми з тобою будемо зірками. Ну а я дякую вам всім за сьогоднішній урок і прощаюсь з вами до наступних зустрічей. Гарного дня!